Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні я вирішила відзняти відео. У мене в коментарях запитували, як я доглядаю за виробами із пряжі Drops Brushed Alpaka Silk. І в самому коментарі я не стала відповідати, а вирішила трішки поекспериментувати з цими виробами, з виробами з цієї пряжі, вірніше. І щоб уже мені було що, що розповісти, чим поділитися і зрівняти, чи, чи збивається пряжа, чи не збивається. І тому я вирішила відзняти таке, таке невеличке відео, щоб було всім зрозуміло. Так, як ви можете бачити, це ось така пряжа в мене. Я в'язала з такої пряжі уже три вироби. Це в мене ось такі. Хто на моєму каналі, ті бачили мої ці роботи. Це все, що в мене залишилось. І ось така сіренька, це другий колір. Так, і давайте трішки я вам зараз розповім. На ці вироби в мене пішло, на, на кожен светрик пішло по п'ять моточків. І давайте подивимося, зрівняємо. Я навмисне випрала ось цей джемперочок двічі. А цей джемперочок у мене випраний лише один раз. І мені хотілося самій побачити, що, що станеться з цією пряжею. І тому ми можемо з вами зараз, так, зараз як розкласти його, щоб вам було видніше. Я зараз так кусочок цієї положу, цього виробу і кусочок цього виробу. Дивіться. Так, цей виріб я прала двічі. Ось так. Ви можете бачити, що з ним нічого взагалі не трапилося. Нічого не збилось ніде, не стало воно як валянок, нічого. Лише трішки отут під руками, ну тут треться трішки, і тому ви бачите, що воно таке трішки плотніше стало. Але і тут навіть, навіть тут нічого такого критичного немає. Катишків також немає. Повторюсь, що цей джемперочок, вибачте, цепляю камеру, цей джемперочок я прала двічі. Ось так, рукавчики, все, він, він навіть, мені здається, ще більше розпушився. Погляньте, який такий пушочок. Ось так. Ну, нічого, нічого взагалі.
Ось так. Ви можете бачити. Ну, резиночка вона, вона така й була, вона не тримає резиночку. Ось так. Ну, а пух, пух більший став. Ось так. І давайте тепер я вам покажу той виріб, який я прала лише один раз. Ну, ця пряжа сама по собі, вона була трішки м'якша, ніж ця, тому вона така більш воздушніша, повітряніша, чим та пряжа. Але ви бачите, що на цій пряжі, гляньте, ви можете зрівняти, що після другого прання, ось так я вам, як же ж показати, що після другого прання, ось на цій пряжі, на цій модельці, навіть більший пух, ніж тут, бачите? Тут не така, не так вона розпушилася. Я вам поближче, щоб ви бачили. Ну, не така вона пухнаста. А ця після другого прання, ну, взагалі так. Ось бачите, ось пушочок такий, ворсинки такі. Розпушилася. На цій ні, на цій немає. Потрібно <laughs> буде на цьому спробувати також його випрати іще разочок, можливо, розпушиться. Так що, якщо ви можете бачити, що, ну, не збилося, у мене не збилося. Як я прала, давайте я вам зараз розповім. Прала я руками у рідкому милі, але вледь-ледь теплесенька водичка, щоб трішечки була тепленька. Потім один раз я виполоскала просто водички, а наступний раз я вже полоскала з додаванням кондиціонеру або бальзаму для волосся. І вкинула на, в, в пральну машинку на режим віджим. І хочу вам сказати, що перший раз, коли я прала і віджимала ось цей джемперок, я перемикала на оберти, на семисот обертах віджимала. Потім, коли я прала ось цей джемперочок і отой свій біленький, хто, можливо, бачив моє відео, біленький джемперочок, у мене його зараз нема, тому що то був подарунок і я його подарувала. Я забула перемкнути, і машинка в мене як стояла на восьмисот обертах, так на восьмисот обертах я його і віджала. І нічого, нічого не трапилося. Тому другий раз цей джемперок свій я і віджимала на восьмисот обертах. Ось так. Мені дуже сподобається. Клас, розпушилось так, я сама навіть не очікувала.
Потім, коли я витягла з пральної машинки, я ось так за низ брала. Не знаю, так чи не так. Головне, що результат є, і в мене нічого не розтягнулося, нічого не збилося. Я брала ось так за низ джемперочка і стряхувала. Добренько так стряхувала. Потім клала на ліжко, розкладала і витягувала так, як мені було потрібно. Рукавчики мені потрібно вужчі і подовші, я їх отак от і витягувала. Отак вони в мене й сохли. І тут, наприклад, мені потрібно, щоб трішки воно довше було або ширше, так ви і викладаєте. Тільки не лякайтесь, коли ви будете прати у воді, воно таке, як, як медуза робиться, нічого страшного. Я отак віджала, пополоскала в машинку і все. І ще раз кажу, що я добре стряхувала, брала за низ і встряхувала перед тим, як розкладати на ліжко. І, ну, ну не знаю, в мене не збилося, дівчатки, нічого абсолютно. Мені подобається. І навіть, я ж кажу, що раді м, цікавості, щоб дійсно було що вам відповісти, я вчора попрала його ще раз. І погляньте, який він, як би вам, щоб видніше було. Мені так хочеться, щоб ви цей пушок бачили. Ну, взагалі розпушилося так. Ну, ви самі можете бачити, що немає нічого. Він навіть як просвічувався, вон руку мою видно. Немає такого відчуття валянка, нічого взагалі. Так що, не знаю, знадобиться комусь це відео чи не знадобиться, але мені дуже хотілося, щоб у вас також все вийшло, нічого не збивалося, тому що, ну, мені сподобалася ця пряжа. Мені дуже сподобалося. Легенька, м'якенька, класна. Ось так. Ось такий, бачите, ну класний. Ось такий пушок. А тут ні, тут, тут немає. Тут навіть, навіть не видно. Я ж кажу, треба буде спробувати і цей вкинути, і ще раз його випрати. Можливо, теж, можливо, теж розпушиться. Так що, якщо я відповіла на ваші питання, дівчатка, якщо ще щось не дорозповіла, щось не згадала, що сказати, то ж пишіть, пишіть обов'язково, я відповім. Я залюбки відповім і розкажу. Так що ось таким, не знаю, методом я з вами поділилася, як я прала.
Ось так. Нічого не розтяглось. Ну, ви самі можете бачити. Ось так. І, і цей рукавчик також. Все, все так, як було, все так і залишилося. Ось така. Такий пухнастик став. Гарний. Ось так. Так що буду закінчувати, не буду вас затримувати довго. Сподіваюся, що все зрозуміло розповіла вам. І мій такий невеличкий досвід з цією пряжею вам допоможе, і ви ним скористаєтесь. Тож в'яжіть із задоволенням, запитуйте, підписуйтесь, не забувайте, нажимайте на дзвіночок, підтримуйте мене, будь ласка, я буду вам дуже вдячна. Звичайно, миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!